Естафета Національної Поезії. Україна. Юлія Максимейко. Турнікети в метро не хочуть мене пропускати. Я нервова, аполітична, сумна, не та. Я не там, де щоденно несуть повсякчасну варту, де морози сприймають лише як різновид гарту, де об'єднує гімн куточки усі й міста. І немає в мені ані мужності, ані відваги, та натомість мені велика людська любов, культивуючи ввічливість, грубості на противагу, натискаючи, хай на силу, незримий важіль, я не знаю, чи зможу, та пробую знов і знов. Я йду Сумською, і кров вирує у венах. Це ув'язнене й вільне місто в полоні зими. Я заплуталась в хибних сценаріях, хитрих схемах, у вправлянні розумників, у надскладних теоремах. Та я рада відчути оце оновлене ми.